Друзі, вітаю на каналі. У нас нічого, добре, все по розкладу. Ходимо в школу. Оля пішла вже до художньої школи, скоро музична буде заняття, так як вчителька ще була у відпустці, тому будемо пізніше займатися. Ну, у нас, як завжди, і у багатьох батьків, ми захворіли. Нежить, горло. Ну, я думаю, що скоро все пройде, тому що це наче як вона переохолонула. І думаю, все буде добре. Хоча багато діток зараз хворіє. Вчимося ми вдома. Правда, Оля дуже любить цілувати Тімку, я не дозволяю. Вона приходила зі школи і одразу бігла до нього його обняти, поцілувати. А зараз підходить, я кажу, ні, не можна. Чому? Бо не можна, бо ти можеш його заразити, і ми не знаємо, що це. Тому не дозволяю їй цілувати. Так для неї це <laughs> неприємно. Кажу, може, ножку можеш поцілувати. Не оце вона насолоджується <laughs> його ніжками. Котик любименький, да? Лікує Олю. Вона любить його обнімати, а він муркає, да?
Да.
Носик заклад... закладений.
Угу.
Будемо капати, да? Хорошо. Дощик пішов, такий маленький, накрапає. А я сьогодні планувала е, компот із винограду робити. Вчора попробувала, зварила, дала мамі, мама каже, смачний, роби. У нас такий є виноград Лідія пахучий. Да, пахучий. І з нього можна пробувати робити, я вибачаюсь так, однією рукою Тіму, другою рукою екран. То буде, він у нас отам росте, там туди далі. Там, там ванночка, за ванночкою, там на арці росте Лідія. І хороший виходить з неї компот. Тому в мене не було можливості виварювати щось інше. Будемо робити з винограду. Що там таке? Що ти кричиш?
Привіт! Привіт! Зараз у Тіми такий вік, що він не любить довго лежати сам. Хоче, щоб його взяли до себе. Вчора я робила бринзу, молочка стало більше. Зараз нашу продукцію ми самі їмо, відправляємо нашим дітям, експериментуємо, як доходить, як зберігається. У вакуумних пакетах відправляємо. Бринзочка дуже смачна.
Двохэтажка якась.
Ось такий шматочок вийшов сиру з сироватки. Зараз я його вийму і хочу зважити, скільки ж тут вийшло. Також буду зважувати бринзу.